Доброго дня, мене звати Олег, я волонтер благодійної організації «Я допоможу». Скажіть, як вас звати?
Я Браславец Юлиана Евгеньевна, инвалид второй группы пожизненно. У меня изношенность тазобедренных суставов. Проживаю в Одессе, в районе Нового рынка, в большущей коммуналке, без удобств. Государство выплачивает пенсию минимальную. На сегодняшний день 2750, муж получает не намного больше. Работать мы не можем по состоянию здоровья и возраста. Государство помощь не оказывает, ни материальную, ни продуктами. Поэтому одна надежда на фонд «Помогу». Ребята по первому моему обращению приезжают на дом, привозят продукты, привозят лекарства, привозят, если надо, костыли, там, то, что требуется мне для жизни. Вот. Огромная благодарность фонду «Допомогу», их волонтерам. Вот очень приятные, воспитанные люди. Поэтому я прошу, чтобы их не призывали в армию или в крайнем случае в последнюю очередь, потому что без них мы просто пропадем. Наше поколение, мы вымрем без помощи. Вот. «Допомогу» очень-очень нам помогает. Поэтому убедительная просьба волонтеров не забирать в армию. И спасибо им огромное, поклон низкий за все их дела добрые и помощь.
Від лиця усієї нашої організації висловлюємо вам подяку за те, що ви надали свою думку, тому що наразі дуже багато людей, саме таких як ви, в яких дуже багато складностей, яких наша держава, яка повинна піклуватися, так, взяла на себе таку відповідальність, але не виконує свої обов'язки, так, і хоче залишити таких людей наодинці зі своїми проблемами. І наразі дійсно дуже багато волонтерів, які виконують роль держави. Зовсім не зрозуміло, навіщо все це коїться. Навіщо людей забирають, саме тих, які виконують таку дуже складну роботу. Тому ми ще раз вам дякуємо і будемо надіятися, що все буде добре, і ця війна нарешті закінчиться, і усі наші хлопці, дівчатка повернуться до своїх сімей, і настане мир. Дякуємо.
Огромное спасибо организации «Я допомогу» за всю ее помощь, за всю ее деятельность, за те концерты, которые они нам дают, и за то, что могут люди к нам приезжать домой и привозить нам то, что нам необходимо.